Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Подивився я нещодавно типу різдвяний фільм «Люта нічка». І от ви знаєте, це той момент, коли ти навіть не знаєш, чи рекомендувати цей фільм, чи сказати ну його нафіг від гріха подалі. Бо з одного боку є чому фільми подивитися, а з іншого це справжній треш. Але давайте все по порядку спробуємо розібратися. І у найближчі п'ять хвилин я назву вам три причини подивитися цей фільм і дві антипричини. Причина перша. Девід Харбор. Сюжет фільму розгортається навколо багатої родини, яка під час святкування Різдва потрапляє в халепу. І от коли справи набирають вже зовсім кепських обертів, на допомогу приходить Санта, якого і грає Харбор. І це один з прикладів ідеального кастингу, адже ця роль йому дуже підходить. Без спойлерів пояснити буде важко, тож краще за мене це зробить сама картина. Загалом скажу, що Санта Девіда Харбора був би головною прикрасою фільма, якби не одне але. Причина друга. Нестандартний Санта. Яким ми звикли бачити Санту у різдвяних фільмах. Такий веселий бородань у поважному віці, який посміхається, сміється і самим лише своїм виглядом створює різдвяний настрій і атмосферу казки. Однак творці фільму з порогу заявляють: у нас не так. Зараз буде невеличкий спойлер, але він стосується лише перших п'яти хвилин фільма, та й був показаний у трейлерах, тож не бійтеся. Так от, відкриває фільм сцена, у якій Санта сидить собі у пабі, бухає і розповідає іншому мужику, який працює Сантою, як він вже задовбався за тисячу років. А потім ми ще дізнаємося про його минуле і про те, що Сантою він був не завжди. І це був би реально прикольний сюжетний хід, якби не одне але. Причина третя. Такого Різдва ви точно не бачили. Як я вже казав, за сюжетом Санта рятує родину від поганців, але не за допомогою різдвяної магії, а натомість використовуючи грубу силу. В принципі, це доповнює першу і другу причину, бо, погодьтеся, Санта, який дає нечемним людям на горіхи, це прикольно і нестандартно. Ну і плюс харизма Девіда Харбора. Усе разом це могло перетворитися на офігезну святкову комедію, якби не одне але.
Антипричина номер один. Брак передісторії Санти. Так, я казав, що впродовж сюжету ми дізнаємося про його минуле, але це подано дуже уривчасто, без будь-яких конкретних деталей. Ким саме був Санта до того, як став власне Сантою? Чому Сантою став саме він? Адже, судячи з показаного у фільмі, бути Сантою і розвозити усім подарунки він хоче так само, як кіт хоче купатися. Цей момент однозначно треба було розписати детальніше. Антипричина номер два. Невдале поєднання жанрів. Отут приготуйтеся, бо зараз мене серйозно бомбитиме. Це те саме але, про яке я казав уже тричі. Режисером фільму став Томі Віркола, який до цього знімав фільми жахів про зомбі, а також адаптацію казки про Гензеля та Гретель, яка була повна кров'яки. Погодьтеся, взяти його на пост режисера фільму про Різдво було такою собі ідеєю. Різдво – свято вічної надії, і фільми про нього мають нести добрий посил, повертати людям віру у диво і дарувати їм казку. Правильно ж?
Неправильно.
Я, ви знаєте, просто таки бачу, як писався сценарій до цього фільму. Ой, блін, нащо я вчора так бухав? Зараз ж макітра лусне. Блін, сьогодні ще й дедлайн, треба сценарій здавати. Так, добре, все по порядку. О, вже трохи краще. Так, що тут у нас? Різдвяна історія. Ага. А, тю, та це легко. Значить так. Бандити беруть сім'ю у заручники, потім приходить Санта і влаштовує кривавий махач в стилі Квентіна Тарантіно. Все, клас. А, стоп. Бляха, це ж Різдво, діти можуть дивитись. О, точно! Ще треба сцена, у якій маленька дівчинка сама вколошкає кількох бандюків у стилі Тарантіно. Є. Та я, бляха, геній. За це можна випити. Інакше ніж так я просто не можу пояснити, як можна було додуматись зробити Санту якимось ледь не кілером, який буквально мочить тих бандюків, і змішати це з різдвяною історією про маленьку дівчинку, яка щиро увірить у Санту, коли ніхто не вірить.
Санта, ти чуєш?
Тато казав, увечері ти дуже зайнятий. Мене звати Труді Лайтстоун. Ти допоможеш нам, Санта?
А як же, Труді?
Санта?
Ти була слухняна.
І знаєте, що найприкріше? Такий сюжет реально міг би спрацювати. Варто було тільки прибрати усю криваву кашу, що там коїться, і додати справжньої сантівської магії. Наприклад, Санта зустрічає бандюків, вони в нього стріляють, а він стукає палицею і кулі на цукерки перетворюються. І навіть хай би він надавав усім на горіхи, але знову ж таки без тієї надмірної жорстокості, що там коїться. Ті, хто видавав дозвіл на прокат, теж, до речі, молодці, адже на фільм спокійно пускають дітей. Серйозно, коли я сидів на сеансі, половина зали була батьки з дітьми. Уявіть, яким було побачити таку новорічну казочку. Так, знаю, вийшло вже набагато довше, ніж п'ять хвилин, але я мав виговоритися, бо задумка у фільмі реально була цікава. Але оця от антипричина тупо все запорола.
Ах. Хто з вас це наробив? Скакун! Дуже непрофесійно.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви цей фільм і які ваші враження від нього. І обов'язково підписуйтеся на канал.